Друзі, доброго дня! Люта спека, постійні відключення світла, але є те, що нас підбадьорює та надихає. Це ваша довіра та новий автовоз. Друзі, поки ми ще не перейшли до американського автовозу, зараз вам покажу авто із Кореї, тому що American Express, як ви знаєте, займається не тільки Америкою, а ще Кореєю, Норвегією, Китаєм і так далі. Тобто з будь-якої країни ми можемо вам привезти авто під ваші параметри. Це конкретно варіант корейський, ще його не віддали власнику, але ось-ось. За що ми так полюбляємо Корею в American Express? Тому що це дизеля, які ви так любите, це повністю цілі кузова, як ви любите, і це ціни значно менше, ніж в Україні, як ви любите. Саме по цьому автомобілі це в нас 16-й модельний рік. Тут при включенні є така LED-підсвіточка на фарах, це дуже цікаво. В автомобіля є утримання смуги руху, в автомобіля 1,6 дизельний мотор, автоматичне КПП там стоїть, CVT-варіатор. По комплектації, друзі, передні парктроніки, задні парктроніки, безключовий доступ. Так, автомобільчик трошечки грязний, зато він повністю цілий, то зробити лише мийку, хімчистку і можна їхати відразу в МРЕО. Подивіться, це максимальна комплектація, тут комбінований салон, шкіри і тканини, текстилю, підігріви сидінь є, камера заднього виду, а також з автомобілем прийшов реєстратор з передньою та задньою камерою. Придбати такий автомобіль через American Express коштує 13 500-14 тисяч доларів під ключ вже в Україні тут. Лишиться тільки його оформити та пахучку в нього купити. Це модельний 2016 рік. Зайдіть на авторія, подивіться, по чому ці машини, і подивіться на нашу ціну. У вас питання просто відпадуть. Друзі, поки наші майстри вивантажують автомобілі з автовозу, давайте коротко пройдемося, що взагалі нам приїхало в цей раз. Перше місце, як і на минулому відео, якщо ви дивились, чорний Passat зверху, спереду. Але по пошкодженням бачу, що трішечки навіть менше, ніж у того. Там було бічне пошкодження. Тут я, в принципі, не бачу особливо якогось удару. Є невеличкі відмітки страхової, да, ну це якісь маленькі нюанси. А так, візуально, машина вкруг ціла повністю. Це Volkswagen Golf 7, 2000 орієнтовно 15-16 рік. Коли з'їде, подивимося по шильдику конкретно. Чомусь українці останнім часом почали менше таких машин замовляти. Хоча за класну ціну, за дешево, да, можна придбати отаку класненьку автівочку, яка буде для міста просто супер. А враховуючи ще те, що в нього мотор 1.8 TSI, та невелика вага, та мокра DSG, на цій тачці можна просто навалювати як мінімум на F30. Друзі, як ви бачите, ми вже зняли з автовоза нашого гольфа, він з'їхав повністю своїм ходом. Давайте трошки ближче подивимося пошкодження автомобіля.
Тут лише по водійській дверці був удар невеликий. Чим такий удар краще, ніж коли задіяна друга дверка? Бо в такому випадку у нас цілий поріг, можливо, трішечки його десь треба буде ріхтанути, да? І стойка оця ціла. Бо коли удар приходить в дві двері, оця стойка виминається, да, її можна витягнути, але це ж додаткові все-таки роботи. Тут ми обійдемось без них. У машини зірвалась безпека, що в принципі добре, тому що при такому ударі, коли ви сидите за рулем, класно, що вона спрацьовує. Ми її поновимо, відреставруємо, буде як нова. По комплектації датчики мертвих зон, звісно, шкіряний салон, невеликий пробіг у машини. І мені подобається дуже цей люк, який більше навіть схожий на панораму за своїми габаритами. А ще, що мені дуже подобається в гольфах, то це його задня камера виду, яка відкривається ось таким чином. Включайте задню передачу, тобто реверс, у вас цей значок підіймається і камерка працює. Дуже класно виглядає. І ще великий плюс в тому, що вона не забруднюється, коли погана погода.
You're always growing, but the morning light can't hide the fight and the lonely nights when he's all alone. He plays.
Вслід за гольфом вже розвантажили Passat. Помічаю, що українці полюбляють чорні Passat на світлому салоні. Тут, до речі, не простий світлий салон, він трішечки особливий, я вам пізніше його покажу. Але подивіться, машина без ДТП. Да, тут є невеличкі пошкодження. Наприклад, ось хрестиками нам страхова позначила місця. Також є на капоті така трошки неприємна штука, але вона легесенько робиться, швидко і недорого. По пробігу тут 59 тисяч миль, це трішечки менше, ніж 100 тисяч км. Такий самий 1.8 TSI, як стоїть в гольфі, але тут уже буде класичний гідротрансформатор Aisin. Також по комплектації є датчики мертвих зон, є підігріви сидінь і подивіться, будь ласка, в салон. Оці вставки, це дуже рідко буває в цих автомобілях, оці вставки виконані у формі дерева. Та центральна консоль. До речі, ціна його на аукціоні була 3200 доларів, це 2016 рік. І в Україну таку машину можна поставити реально в бюджеті 11 тисяч приблизно.
He finds solace in the nighttime sky.
Друзі, як я вам і казав, Акура надзвичайно свіжа. Тут пробіг лише 4 тисячі миль. Це 2024 року машина на 3,5 моторі. Взяли ми її за 20 тисяч в Штатах. На жаль, ми не встигнемо зняти вам салони і повністю вкруг, тому що ми так поспішаємо віддавати наше авто клієнтам, що вже бачите, вже машина відвантажується на евакуатор і їде до власника. Друзі, як бачите, навіть в плюс 35 градусів, що в мінус 35, що в плюс 35, у нас ніколи робота не закінчується. Завжди розвантажуємо автомобілі, які щойно приїхали з Америки, будь то з Кореї, будь то з Китаю, і відправляємо автомобілі своїм клієнтам. Тож приходьте до нас в офіс, якщо ви ще не були. Дивіться автомобілі разом з менеджером, який підготує для вас тільки найкращі варіанти, які можна придбати. Підписуйте договорчик, чекаємо, забираємо машину і кайфуємо. Всім вдалого дня, бережіть себе.